Привіт, друзі! У вашій увазі сьогодні такий наборчик цікавенький. Бачу його вперше. Отакі тут нюанси є для слюсаря, для тих, хто майструє щось із жестю. Це, думаю, річ буде незамінна. У мене задача сьогодні стоїть слідуюча. Мені потрібно зробити ще один такий отвір. Забираємо це діло. Ну, відбувається це все отак. Раз, два. Накручуємо. Так, ключ є в комплекті. І крутимо. Потрібно працювати в рукавицях. Попереджую зразу. Ну, у мене поки їх нема. Насправді це все не так важко, як здається на перший погляд. От і все. От і все. Отакий маємо отвір. Ну, якщо кому цікаво, то на виході у нас воно просто просікає. Я перший раз заглядав, заглядав, думаю, що воно, куди воно, до чого воно. Ну, такі у нас виходять нюанси на виході. Така річ. Кому сподобалось, ставте лайк. Ось така річ. Миру і добра всім живущим. Всім пока.